Днем Державного прапору України. Ми не один раз збирались на цій площі, піднімали наш державний прапор, символізували свою відданість ідеалам нашої суверенної держави. Але сьогодні це свято має особливий зміст. Ми завжди розуміли, що незалежність потрібно стверджувати кожного дня у своїй роботі, у своєму житті. Ми не очікували, що на нашу незалежність, на нашу суверенність буде здійснена така жорстока агресія, що наші молоді хлопці, наші військові будуть гинути на своїй землі від ще не донедавна сусіда, а сьогодні ворога, який хоче знищити українську державу. Але сьогодні, я думаю, сотень тисяч площ буде лунати слова гідності нашого українського народу, суверенності нашої держави, слова впевненості у нашій перемозі. Ми сьогодні можемо аналізувати державний гімн, і ми почуємо слова, які сьогодні є надзвичайно актуальними. І я переконаний у тому, що всі ті, хто прийшли зі зброєю на нашу рідну землю, вони будуть знищені або вимушені будуть бігти, не озираючись, тому що ніхто і ніколи не зміг перемогти український народ. І сьогодні український народ буде переможцем. Переможцем демократії, європейського вектору розвитку, європейських цінностей і свобод. Наш прапор символізує чисте небо, як сьогодні наш прапор символізує наші лани, наш прапор символізує доброзичливість, демократичність. Наш прапор символізує добро. І як завжди, добро перемагає. І я бажаю нам всім перемоги. Я бажаю, щоб кожен із нас кожного дня вносив свій вклад в незалежність нашої суверенної держави. Слава Україні!